Моя мрія живе в мені, я співаю нові пісні, люблю країну свою, я для неї живу, Україну рідну неньку люблю.
Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, щит мого народу, з неї син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін. Мотанка маленька у твоїй долоні, я тебе не кину, виведу з полоні, виведу з пожежі, винесу з підвалу, зупиню, замовлю звірову навалу.
Кропивницький нагороджується Підгірна Олександра. Будь ласка, естрадний вокал, старша категорія, запрошуємо на сцену та диплом лауреата другого ступеня. Ще раз прошу, залишаємось, будь ласка, на сцені. Мені дуже приємно в образі даже на нагородження. Вітайте, будь ласка. Далі у мене в руках відразу два дипломи. Це означає, що у нас є дует у складі Хорошайлова Катерина та Тричак Дар'я, місто Кропивницький, естрадний вокал, змішана категорія, номінація «Дебют». Я запрошую на сцену ось наш чарівний дует. Диплом лауреата другого ступеня, будь ласка. Червенчук Марина запрошується на сцену для нагородження. Естрадний вокал, перша середня категорія та диплом лауреата другого ступеня. Диплом лауреата першого ступеня. Гінькут Єлизавета, Добровеличківська школа мистецтв. Диплом лауреата першого ступеня Данілова Соломія, учасниця колективу «Смайл». Диплом лауреата
Подяку отримає Корнєєва Ірина Сергіївна.
Подяку отримує Берлат Ірина Іванівна.